Вітаю вас, малята! Я розкажу вам про енергозбереження. Що це таке енергозбереження? Навіщо економити енергію? Як ми можемо допомогти? Що таке енергозбереження? Це економне використання електроенергії, води, тепла та інших ресурсів, щоб берегти природу і допомагати планеті. Навіщо економити енергію? Коли ми бережемо енергію, то зменшуємо забруднення повітря і води, а також зберігаємо природні ресурси, такі як нафта і газ. Навіщо це важливо? Енергозбереження допомагає нам піклуватися про майбутнє планети, щоб вона була чистою і зеленою для всіх людей і тварин. Як ми можемо допомогти? Кожен може зробити свій внесок. Навіть маленькі дії, як економія води або тепла, вже змінюють світ на краще. Менше пластику і паперу. Коли ми використовуємо менше одноразових речей, це також допомагає зберегти енергію, бо потрібно менше виробництва. Прості звички вдома. Вимикати світло, коли виходимо з кімнати, закривати воду, поки чистимо зуби, обирати енергоефективні лампочки. Діти, давайте зробимо все для того, щоб наша планета Земля була зелена, чиста, красива. Бережіть Землю, це наш дім.